Ісус запрошує вас у свій золотий човен. Ідеальний час для розширення божественності в собі. Привітайте сонце за годину до його сходу. Найдовший день у році щорічно незмінно припадає на 21 червня, день літнього сонцестояння. Цей день вважається днем торжества світла і сонячної енергії. Скористайтеся потужними енергіями цієї доби максимально задля власного блага, зміни ситуації в Україні і на всій планеті. У день літнього сонцестояння енергії сонця знаходяться у повні, і власними думками у цей день ми закладаємо енергії на наступні півроку нашого життя. Чимало давніх цивілізацій відзначали цей день певними обрядами, відвідуючи свої священні місця. День літнього сонцестояння – це час святкування повернення світла з темряви. У вчорашній медитації «Зустріч з Ісусом» я бачила, як Ісус майструє золотого човна. У сьогоднішній медитації Син Божий передав мені для вас медитативну практику, яку я розкажу у цьому відео. Додивіться його, будь ласка, до кінця. Такі дні, як літнє та зимове сонцестояння, весняне та осіннє рівнодення, завжди приносять помітні зміни різного масштабу, починаючи від особистого до національного і міжнародного. Літнє сонцестояння – ідеальний час для розширення власної божественності і єднання з нею. Присвятіть цей день духовним практикам, зокрема медитаціям, щоб активувати потоки божественних енергій у вашому житті і трансформувати у реальність те, чого найбільше потребуєте, чого найбільше бажаєте. Але є одна умова. Ваші мрії, бажання і наміри мають бути лише світлими і добрими. Якщо маєте змогу, розпочніть цей день з духовної практики за годину до сходу сонця і завершіть його духовною практикою перед заходом сонця. А якщо ви господар власного часу, то зробіть духовну практику ще й удень. Золотий човен Ісуса. Медитативна практика від Ісуса перед сходом сонця. Прокиньтеся за годину 10 хвилин до сходу сонця. Знайдіть у своєму помешканні чи під відкритим небом східну зону, зону сходу сонця. Якщо ви не знаєте, де вона знаходиться, скористайтеся для цього компасом на телефоні. Сядьте обличчям до сходу сонця, закрийте очі. Створіть захист. Творець, твоє світло і любов завжди зі мною.
Дихайте, вдихаючи через ніс і видихаючи через рот. Вдихи і видихи мають бути однаковими по довжині. Вдихаючи і видихаючи, відчувайте, як розслабляється ваше тіло, а голова звільняється від усіх думок. Дихаючи, уявляйте, що ви вдихаєте чисте світло, а видихаючи, видихаєте його у власне тіло. Це світло несе з собою потенціал можливості та нові перспективи. Відчуйте, як воно огортає усе ваше тіло, кожну його клітину, частину, кожен орган вашого тіла. Прислухайтесь до цих відчуттів, насолодіться ними. А далі перенесіть внутрішній погляд у ваше серце і уявіть, що ви знаходитесь на березі дивовижного озера. Біля озера стоїть золотий човен. У ньому сидить Ісус. Він запрошує вас на прогулянку озером у своєму човні. Ви приймаєте запрошення Ісуса і пливете у човні разом із Ним на середину озера, під потік божественного золотого світла, яке ллється на вас згори. Крізь маківку голови це світло проникає у ваше тіло, наповнюючи вас зсередини. Цим золотим світлом наповнюється також ваша аура. Станьте єдиним цілим із ним і подумайте про те, чого потребуєте у власному житті, що хотіли б реалізувати. Ваше бажання повинно бути реалістичним. Прийміть благословення від Ісуса, подякуйте Йому за надзвичайну прогулянку озером і повертайтеся з Ним на берег.
А далі поглядом у власне серце. Зробіть кілька вдихів, видихів і відкрийте очі. До відчуття єднання з Божественним, отриманим у даній практиці, можете повертатися протягом дня. Цю медитативну практику Ісус подарував вам до дня літнього сонцестояння, але нею можете користуватися завжди, коли відчуваєте потребу єднання з золотим божественним світлом. Якщо маєте час на духовні практики посеред дня, рекомендую вам мою авторську медитацію «Зустріч з Ісусом», яку знайдете на моєму каналі. День літнього сонцестояння завершіть іншою медитацією у годину заходу сонця. Вечірня медитація допоможе вам розслабитися, покращити загальне самопочуття і підготуватися до глибокого здорового сну, а також долучитися до очищення божественними енергіями фіолетового полум'я та безумовної любові Творця, України і планети. Знайдіть у власному помешканні або під відкритим небом західну зону. Сядьте обличчям до неї. Вімкніть на моєму каналі медитацію «Фіолетове полум'я» або «Світловий захист Землі». Розслабтеся і слідуйте туди, куди вас ведуть ваші енергії. Посилання на медитації «Зустріч з Ісусом», «Фіолетове полум'я» та «Світловий захист Землі» знайдете в інформації під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту та інформацію, як записатися на мої авторські курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами, знайдете в інформації під відео.